Петропавлівку знову атакував ворожий шахед, понівечені будинки. Люди залишилися фактично без житла, в тому числі і вимушено переміщені люди, які тут купували житло, і наші місцеві мешканці.
Ага.
А Яшка я не знаю де.
Пиздец, нахуй, Саня.
Углярник лежить. Тут тобі до последнього, це последній прийшло.
Дорям чудом остался живой. Да ну как раз чую, как он пикир Вита успел. Чую, Вита кричит, блядь, подорвался, дым в хате, пиздец. Не пойму, что, что оно делается, что горит по стеклах, блядь, я
Та собирать то є, воно ж нічого не погоріло, нічого.
Пора бегом одеваться. Ну что дома, блядь, блядь, тоже собрались на базар.
Ось, ось, дирка.
Да сейчас он сейчас Жека вызовет, блядь.
Потикалися, ніхто животними брати не хоче. Сидим до последнього. Уже як зовсім плохо буде, тоді будемо їхати. Ну, от тобі досиділись до последнього. Последнє вже прийшло. Завтра Дашка должна була приїхати, Новий год празднувати.
Там на пальцы сказали, что три было. Хорошо номер видно.
Олег Абрамович.
Я имею в виду, что если я, допустим, завтра, послезавтра буду, не будет вас.
Сразу пыль вот это все ж посыпалось. Э, у нас такое, если мы он КАБ видели на глазах у нас, раз, когда мы уезжали, как раз последний вечер собирались дома, и вот так вот слышим гул самолета, уй, КАБ разрывается. Тоже в дом жилой прилетела, женщина погибла. Я же говорю, что как с одного уехали, в другое приехали. И вот видите, не прекращается, оно и не прекратится. Так ще каби не запускали. Фронт двигается и будет двигаться.
Вікна всі, да? Що з дахом?
Вікна, двері, гараж, кухня.
Угу. Ви вдома були, коли прилетів? Ні?
Та ну вікна ж усі, кришу он.
Ранковий удар був не останній цього дня. Близько чотирнадцятої сорок Петропавлівка знову опинилася під атакою ворожого безпілотника. Цього разу ще один шахед і знову житлові будинки. Повідомляють також про поранення однієї людини.
Мартиненка. Оце він сюди вдарив і сюди щось ударило.
Угу.
Ну а такий от гріх зламати, я не знаю, чим це воно влупило.
А всі ще уламки валяються. Ви поранилися, дивлюся.
Ми собаку ударили. Він прибіг, він був на вулиці, а я, я тільки вийшла ось сюди, мене на порозі тут.
А, собака.
Якби я лягла, то і мене там стекло все.
Так він живий, собачка хоч.
Живий побіг чорненький, він у мене такий галан.
Та він за мною прибіг тільки що, він навіть не хромав. Він у нас на вулиці, видно, забіг.
Ага.
Я сюди йшов, він за мною йшов. Він дійшов отут і відстав.
Вікна оночки відкрита, а там воно поби, по те, ну, що, одиноко.
Так.
О, заїло духи такі хороші, пода.
Ага.
Падлюка.
Так от.
Ну тут
І тут все побито, да?
все побито. Даже, представляєш, ручечка оце у духів, отут ручечка була, даже ручечку вирвало. Представляєш, який це удар був? Кажу, за що ж мені такі гріхи? Якщо газ зроблять, а це поприбирає. Альона прийде, Ромка. Це Масіку чи не попало стекло в ногу. Тож мій член сім'ї. А Василь не знаю де. Кіт не знає.
Василь це кіт, да?
Ага, так так виглянула на нього.
З місця події Ірина Ситнік, сайт Petropavlivka City.